Заїхали на новий об'єкт. Об'єкт з газоблока. Армопояс не утеплений. Маємо таку проблему. Виступаюча цокольна частина. Будинок утеплений піноізолом. А ну, Паша, потри піноізол. За останні 5 років, не знаю, може, разів 15 мав дискусії різні стосовно. Ну, не треба відривати, просто потри. А.
Верхушка така, так він держить.
От піноізол, виходить, він потихеньку ну, руйнується.
Це тільки пінопласт.
Будинок новий, тільки побудувався. Піноізол робили, я так розумію, зовсім недавно. І от ситуація така, що воно вже потихеньку руйнується. Тому не знаю, наскільки цей піноізол має практичність. Но менше з тим, маємо таку ще одну проблему з виступаючим цоколем. Він у нас тут виглядає на 30 см. Що би ви робили в такому випадку? Що зробимо ми, покажемо в наступному відео.